Запустив. Запис уроку пішов. Ну, отже, третій клас, перший урок. Дивимося, 8 вересня. Тема уроку, дивіться, абетка поведінки та безпеки. Що таке абетка? З української мови, хто пам'ятає? Це
Абетка – це алфавіт.
алфавіт, тобто там, де ми знаємо від А до Я всі букви і з них будуємо слова. Тут вирішили ми назвати абетка поведінки та безпеки. Це мається на увазі, ми не будемо заново зараз вивчати звуки, букви і так далі. Ми будемо з вами правила поведінки та безпеки. Поїхали. І так, правила техніки безпеки. Але зверніть увагу, це правила техніки безпеки для кабінету інформатики. Перший пункт. Спокійно заходь в комп'ютерний зал, не штовхайся. Звичайно, що поки ми на дистанційці, ви працюєте себе вдома. Тому це правило теж підходить додому. Як ми скажемо, спокійно заходь в комп'ютерний клас, не штовхайся, але в домашніх умовах. Як ми можемо сказати?
Можемо сказати спокійно, дойди до комп'ютера, не його зроби так, щоб він не впав.
Угу. Не? Зрозуміло. Тобто ми не з розбігу сідаємо за своє робоче місце, а спокійно, не поспішаючи. Далі, сідай за постійно закріпленим за тобою комп'ютер. Дивіться, хтось з вас працює за комп'ютером або ноутбуком, хтось працює з телефоном або планшетом. Тому теж аналізуйте ситуацію. Тобто, якщо комусь знадобиться комп'ютер або ваш телефончик, щоб ви встигли до початку уроку зайти на Zoom-конференцію, підключитися та працювати. Далі. Сурово забороняється. Тут нас стосується і школи, і домашніх умов. Торкатися задніх стінок комп'ютерів і з'єднуваних дротів, кабелів і так далі. Тобто ми не чіпаємо зайвих дротів. Ми включили комп'ютер або телефон, або планшет, або ноутбук і працюємо. Тобто зайвий раз самі дроти не чіпаємо. Далі. Торкатися екрана монітора. Дивіться, якщо ми працюємо телефон-планшет, у нас екрани які?
Ні.
Сенсорні екрани. Тобто тут ми зрозуміло, що будемо працювати пальчиком по екрану. Але якщо в нас ноутбук або комп'ютер, там монітори не сенсорні. Тобто його пальчиками ми не чіпаємо. Чому не чіпаємо? Щоб він не що зробив?
Не повредився.
Не
Не пошкодився та не був брудним. Бо наші ж пальчики можуть трошки залишити після себе сліди. Тому теж обережно. Далі. Вмикати і вимикати комп'ютер написано без дозволу вчителя. Хто вдома вас замінює вчителя під час включення або виключення комп'ютера?
батьки.
Батьки.
Батьки. Тобто ви з батьками спілкуєтеся, щоб все було у вас добре, контрольовано. Так. Класти книжки, зошити на клавіатуру, мишку або монітор. Тобто окремо в нас стоїть ноутбук, планшет, телефон, комп'ютер, а окремо ми навчаємося в зошиті, з підручником і так далі, щоб нічого зайвого ми не крали. Ну і, звичайно, працювати з мокрими руками або в мокрому одязі. До чого це може призвести? Мокрі руки?
Коротке замикання.
Може, ну, це треба дуже постаратися, коротке замикання, але дійсно, що може?
І вдарити током. Током вдарити може.
Може током вдарити, добре. А ми можемо пошкодити ще й сам комп'ютер. Ми знаємо, що наша техніка не полюбляє, коли її купають. Тому, якщо ми забруднили руки, пішли, помили ручки, витерли о рушник, і тоді вже працюємо. Ну і перед роботою переконайся у відсутності видимих пошкоджень. Тобто ви сіли за ноутбук, включили, перевірили, щоб він працював, і все добре, і можна розпочинати урок, підключатися до Zoom. Так, під час роботи не допускай різких і грубих ударів по клавіатурі. Клавіатура не любить, коли її б'ють. Згодні?
Угу.
Так.
Угу. Жодному разі не намагайся самостійно ремонтувати ПК. Якщо він випадково виключився або щось заглючило, ми самостійно, ну поки що ми не настільки круті програмісти, згодні, щоб самостійно щось відремонтувати. Звертаємося до кого? Знову ж таки, до батьків спочатку, а якщо буде потрібний ремонт комп'ютеру, то тоді вже в ремонтну мастерську.
Батьків.
Так, далі. Не вставай, коли в клас заходять відвідувачі або керівництво школи. В нашому випадку це відсутній процес, тому що я, звичайно, працюю в школі, але до мене під час уроку ніхто не заходить. Так, далі. Не натискай клавіші на сусідньому комп'ютері. Це знову ж стосується школи, коли ми сидимо один біля одного і хтось комусь як починає допомагати. Ні, не потрібно. Так, ну це зрозуміло. Після закінчення роботи заверши роботу з програмами, тобто ми попрацювали, програмку потрібно закрити. Ну і, звичайно, що в кінці вашого навчального дня, що треба з комп'ютером зробити?
Вимкнути.
Вимкнути. Абсолютно вірно. Молодці. Так. І так, в комп'ютерному класі зрозуміло, що ми з'ясували дотримуватись правил. Отже, угу. О, дивіться, яка гарна картиночка. Якщо ви пригадаєте наш другий клас, коли ми займалися в школі, ну, були, можливо, навіть і такі випадки. Я пам'ятаю, як ми дуже сильно полюбляли бігати по коридорах. О, це була велика наша проблема. З цим ми з'ясували. Заходячи до класу, в вашому випадку, підходячи до комп'ютера, ми спокійно підійшли, сіли, починаємо працювати. Так. В класі вирішили сісти і добряче попоїсти. Слід усім запам'ятати, на уроках не жувати. Це правило чого стосується?
Що не треба їсти на уроках, бо можна засмітити робочі місця.
Робоче місце, звичайно. Комп'ютер, окрім водички, не полюбляє навіть жодної їжі. Якщо маленькі крихти, крошечки, потраплять в клавіатуру, вона може забруднитися, і в результаті це приведе до поламки. Тому, якщо нам треба поїсти або попити, ми куди вирушаємо?
Кухню.
На кухню. Ну, зрозуміло, якщо в туалет, я думаю, що про це не потрібно казати. Якщо потрібно в туалет, Тут, до речі, я не знаю, як на інших уроках, в мене на уроці, якщо там потрібно в туалет, можна навіть мені не казати. Спокійно відійшли, зробили свою справу, повернулися назад. Тобто тут все в порядку. Тобто відпрашуватися не потрібно. Так, далі. До комп'ютерів ви сіли, а чи руки з милом мили? Слід усім запам'ятати, треба чисті руки мати. З цим згодні?
Да.
Тобто пішли ми, поїли на кухню і, наприклад, замазалися джемом. От, наприклад, ми з'їли булочку з повидлом. Замазалися оцим джемом. Ми не можемо з брудними руками сідати за комп'ютер. Тому помили руки. Вже з попередніх правил пам'ятаємо, висушили руки або витерли руки і вже потім повертаємося до комп'ютерів. Причому це ж стосується не тільки комп'ютерів. Телефон, планшет теж не дуже любить, коли щось буде мокре. Ну, зрозуміло, що комп'ютер – складний пристрій, живиться від електроенергії. Електроенергія, якщо в нас дійсно електричний струм, дуже небезпечний для людського життя. Тобто, зрозуміло, вмикаємо, вимикаємо при батьках. Якщо батьки вам довіряють і ви вже добре вмієте працювати, можна самостійно. Не торкайся дротів, розеток, про це ще раз повторюю. Так? Жодних дротів, розеток, там, якщо щось відпало, дуже обережно з цим. Бажано попросити дорослих, правильно? Щоб нас не вразило струмом. Так. Не клади речі на клавіатуру, про це ми сказали, тому що можуть натискатися кнопочки. Наприклад, вийти з конференції в Zoom можна не обов'язково тільки мишею. На клавіатурі є дві кнопки, називаються Alt і F4. Це закриття програми. Якщо ви випадково покладете речі і вона натиснеться, відповідно вас виб'є з уроку. Тому теж пам'ятаємо, ні на мишку, ні на клавіатуру жодних речей не кладемо. Про монітор ми сказали. Якщо у вас сенсорний екран, планшет, телефон, ми торкаємося екрану. Якщо у нас ноутбук або комп'ютер, екран ми не торкаємося. Питання, а як же ж треба, якщо нам треба щось показати на комп'ютері або вибрати, чим ми користуємося? Не пальчиком, а
Мишкою.
Мишкою.
мишею, абсолютно вірно, комп'ютерною мишкою. Молодці. Так. Не торкайся задніх стінок системного блоку. Чому не можна торкатися? Тут же ви мені допомагайте.
Тому що може комп'ютер збитися.
Збитися, але головне – це ваша безпека. Пам'ятаєте, я сказав, якщо ви торкнетеся випадково якогось з'єднувального дроту, а він виявиться під напругою, ще й пошкоджений, це може призвести до дійсно ураження струмом. Тому жодних дротів, задніх стінок, ні монітора, ні системного блока не торкаємося. Це наші такі правила, які збережуть нам життя. Зрозуміло, комп'ютер самотужки ми не ремонтуємо, звертаємося до батьків, батьки може звернутися до ремонтної мастерської. Тобто самостійно ми нічого не лагодимо. Клавіші з клавіатури викруткою не ковиряємо, так? Мишу теж намагаємося не розбирати.
Так, ну і трошки про вашу осанку. Сидіть прямо і дивіться, написано: відстань від екрана монітора щонайменше 50 см. Але таке питання: у вас є лінійка 50 см, вона величезна буде. 50 см.
У мене 3 сантиметрова.
Скільки, скільки?
30 сантиметрів.
30. Ну, трошечки не вистачає. Як ми перевіряємо відстань від очей?
У
Ну, якщо дві скласти, то може буде.
У мене 6.
Да, згоден. Як ми перевіримо відстань від оченят, щоб наші очі не напружувалися до екрану? Ми беремо свою праву руку і витягаємо її вперед. Витягніть праву ручку вперед. Перевірте, пальчики торкаються монітора?
У мене 50 сантиметрів.
Угу. Пальчики торкаються монітора? Ні. Значить, ми сидимо правильно. Але якщо пальчики торкаються, треба сісти трошки далі. Ну і про осанку теж пам'ятаєте, що ми сидимо рівно, спина пряма, руки на столі, ноги на підлозі. Зафіксували це?
Так.
Це в нас правило. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами трошечки попрацювали з клавіатурами. Для цього я заходжу в інтернет. Для цього в мене програмка називається Google Chrome. Знайома вам така програмка?
Да.
Угу, це ми входимо в інтернет. І дивіться, а далі ми будемо працювати в залежності від того, в кого який пристрій. Підніміть ручку, в кого комп'ютер або ноутбук. Комп'ютер, ноутбук.
Ну, в мене.
Дякую, опустили. В кого планшет або телефон? Зрозуміло? Тобто в нас будуть різні програмки для комп'ютера і для телефона. Пам'ятаєте, я вас попросив взяти ручку та аркуш паперу або телефон, щоб сфотографувати ДЗшку. І так, записали. Для комп'ютера або ноутбука сайт наш буде називатися Ratatype. Трошки незвично для нас слово. Запишіть назву. Це сайт Ratatype.
Заждіть.
Чекаю.
Подожди. Подожди.
Давайте, давайте. Назва сайту Ratatype. Це для комп'ютера або ноутбуку.
Сейчас.
Давайте. Сайт Ratatype. Це в нас для комп'ютера або ноутбуку. Ratatype. Дуже схожа назва на мультик колись був Рататуй, але там про мишку, яка готувала страви. А це в нас Ratatype. Ratatype. Записали?
Да.
Угу. Для тих, в кого телефон або планшет, наша програмка буде називатися Type Go на англійській мові. Запишіть. Це телефон або планшет. Type Go.
Та.
Type Go.
Рататай.
Type Go. Ratatype – це сайт для комп'ютерів або ноутбуків. Програмка Type Go – це для телефонів або планшетів. Тобто Type Go – це, дивіться, коли ми захочемо встановити на телефоні гру, куди ми заходимо?
Вибачайте, у мене було листок.
Так. Коли ми хочемо встановити гру на телефон, куди ми заходимо?
Ми заходимо в
Google Play.
В Google Play, Play Market, правильно.
Google Play.
Тільки ми будемо встановлювати не гру, а що? Програмку Type Go. Ви зрозуміли ситуацію? Тобто вона встановлюється як звичайна гра на телефон, але просто назва цієї програмки Type Go. І так, що ми робимо?
Ви, Артем Сергійович, а ви знаєте, я дивився мультфільм «Рататай»?
Так. Рататуй. Рататуй – це страва така. Рататуй називається. Да.
Я теж дивлюсь.
Гарний мультик, гарний. Про мишку, про дружбу і про кулінарію.
Да. Угу.
Так, ну що, показую. Дивіться, програмка TypeGo я ж на комп'ютері не зможу показати, тому вона дуже схожа на те, що зараз ми побачимо. Тільки просто на телефоні. І так, Ratatype. Запускаю. Угу. Друкуй швидше, навчися швидко друкувати. Бачите, у нас супергерой Ratatype у нас вітає. Ми натискаємо «Почати друк». Нам потрібно дізнатися свою швидкість друку. От нам потрібно набрати оцей текст. Але в мене зараз яка мова стоїть?
Англійська.
А текст якою мовою написаний?
Українська.
Українська. Я переключаюся. Українська мова і друкую. Надрукуй цей текст і дізнайся свою швидкість друку. Моя швидкість, нічого собі, 338 знаків. Оце фантастика. Звичайно, що вас, мабуть, буде трошечки менше. Згодні? Тобто я ж тренувався вже дуже довго, а ви це вперше спробуєте. Тому ми, звичайно, що працювали з вами в rapid typing і так далі, але поки що клавіатура для нас це те, про що нам потрібно навчитися, щоб гарно працювати. Так, ми натискаємо кнопочку «Поліпшити швидкість». І нам пропонують зареєструватися або через Google, тобто наш Google аккаунт, або Facebook. Ну, у мене Facebook, я не вводив свій пароль, тому я натисну через Google. Ось моя пошта. І нам пропонують невеличкі уроки. Дивіться, я вже показував цю програмку, тому я проходжу перший урок. І дивіться, в мене вправа під номером вже шоста. Бачите? Тобто я вже сьогодні попрацював трошки. Ви почнете, звичайно, не з шостої, а з якої? З першої. Почати. Дивіться, це навіть не слова. Ви бачите?
Це просто набір буквок, але цей набір букв допоможе вам дуже швидко вчитися набирати. Намагайтеся набирати так, щоб не дивитися на клавіатуру, а щоб ваші пальчики самі пам'ятали, де яка буква знаходиться. Тобто я зараз дивлюся на монітор, а пальчики пам'ятають, де яка буква, і самі натискають певну літеру. І так, вправу завершено. Я отримав всі три нагороди. Зірочка – це якщо я пройшов завдання. Оцей кружечок – це якщо я зробив 0 помилок. А оця блискавка – це якщо я дуже швидко це зробив. Бачите, вже 145 у мене знаків. А скільки було? 338. Да? Тобто трошки я вже повільніше став набирати. Натискаємо далі. Наступне завдання, вправа сьома. Логічно. Зрозуміло, що ми робимо? Давайте я іще разок запишу. Дивіться, я вам дам свій номер Viber і запишу, що в нас сайт Ratatype, і дописую для комп'ютера або ноутбука. І пишу Type Go. Це в нас що? Через Play Market, да? Через Play Market. Для чого? Для телефону або планшета. Ну, я пропоную тоді що зробити. Ви проходите це завдання. Коли закінчаться всі вправи, вам видадуть, що ви пройшли перший урок. Є пропозиція: відправте мені у Viber фотографію, що ви закінчили цю вправу. Запишемо номер телефончику для Viber. 073 479 30 25. Тобто це Viber, на який можна буде відправити потім фотку, як ви це зробили. Тобто, що у вас все вийшло. Так, записали? Або сфотографували, хто там телефончики готував.
Все є.
Є. Фіксуємо. Сайт Ratatype, комп'ютер, ноутбук, Google Play, Play Market, так. Це в нас програма Type Go для телефона або планшетика. Так. Записали? Чи сфоткали? Угу. Так. Чи є якісь питання? Питання або пропозиції? Так, я поки що.
Нема.